Т Ц К повинні і далі пакувати людей на вулицях, а жінки спокійно можуть працювати в таксі та на складах сільпо. Вітаю вас, шановні друзі! Коли у Офісу президента повна жопа і треба відвести від цього увагу, тоді на арені з'являється один з основних пропагандонів Офісу президента Євген Дикий. І ось вчора після візиту Орбана до Києва і після заяви Орбана, що він запропонував Зеленському припинити вогонь і почати переговорний процес, Офіс президента, який проти, звичайно, такої пропозиції, почав відводити від цього увагу. І одразу в інтернеті з'явилися відео із Євгеном Диким, який заявив, що мобілізацію потрібно продовжувати. Оті двісті тисяч мобілізованих, про які останніми днями писали в засобах масової інформації, це ті люди, які необхідні лише для того, щоб стримати ворога. Але якщо ми хочемо дійсно отримати перемогу, то нам треба мобілізувати мінімум п'ятсот тисяч людей. Він не сказав, як цих людей забезпечити, він не сказав, яким чином цих людей будуть мобілізовувати і де їх будуть брати. Він просто сказав, що треба п'ятсот тисяч. Окрім цього, він заявив, що економічне бронювання – це абсолютно невигідна історія для України. Тому що це абсолютно неправильно, коли підприємство намагається забронювати чоловіка, який може спокійно воювати на фронті. Адже є купа е, спеціальностей, які можуть виконувати жінки. Таксувати або працювати на складах сільпо. Окрім жінок, ще є інваліди, ще є пенсіонери, є хлопці до двадцяти п'яти років, які не підлягають мобілізації. І всі ці люди можуть виконувати роботу тих чоловіків, яких можна прямо сьогодні мобілізувати і відправити на фронт. Ну, звичайно, Дикому легко це все розказувати, тому що він знає, що він на фронті вже ніколи не буде. Більше того, він собі сидить на провладних грошах, отримує свої мільйони від влади, продовжує спостерігати за пінгвінами і розказувати ці пропагандонські методички. І йому абсолютно плювати, кого він відправляє таким чином на фронт і скільки там ще загине людей. Обидва цих відео із заявами Євгена Дикого я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, це якщо ви захочете переглянути, тому що, чесно кажучи, коли бачиш рожу Євгена Дикого або Зеленського, то просто хочеться плюнути в екран телефону.